А тепер я хочу виділити, друзі, два напрямки, які викликають певні перестороги. На них потрібно тенденційно звернути увагу, що розгортається А на Гуляйпільському напрямку, Б на Костянтинівсько-Слов'янському. Розпочнімо з Запорізької області, Гуляйпільський напрямок, адже тут є потенційно серйозна проблема, пов'язана з населеним пунктом Тернувате. Сюди теж росіяни в ряди годи добігали в якості лише прапороносців, і ми бачили фейкові заяви росіян про захоплення Тернуватого, але, на жаль, сіра зона справді сюди сягає, і противник все частіше та активніше намагається через Добропілля минаючи потрапляти сюди до Тернуватого. Це складає доволі таки серйозну загрозу, тому що зараз наша оборона, яка пов'язана от, власне, на цій лінії Тернувате-Остапівське, якщо дивитися на північ, тобто це ось така приблизно смуга Тернувате-Остапівське, так, от по цій лінії ми приблизно тримаємо зараз оборону. Так от, в чому, в чому проблема цієї, цієї смуги, цієї лінії? В тому, що це локації вже західніше річки, котра тут протікає, річки Гайчур. Я виділю її межі. Справді, впродовж тривалого часу нам тут вдавалося створити таку, ну, реально водороздільну в якійсь мірі, так, лінію. Річка Гайчур, що протікає через Гуляйполе, і от далі йде туди на південь. По ній саме стримувався противник. Справа в тім, що якщо росіяни зможуть стабільно і міцно закріпитися на західному березі цієї річки Гайчур, то далі наступним рубежем, який тут виникає західніше, це вже буде річка Верхня Терса. Верхня Терса – це отут вона протікає. І фактично це вже крайній рубіж по руху далі на захід, бік Запоріжжя. Ось саме тому, власне, пропрацьовувався сценарій і багато говорилося про те, що загрози для Запоріжжя в якійсь мірі виникають насамперед не зі Степногірського напрямку, не з півдня Запоріжжя, де справді ворог уже має там двадцятикілометрову досяжність до Запоріжжя. Проблеми наші головні можуть чатувати на нас якраз таки з Гуляйпільського напрямку, тому що традиційно лінії оборони наші будувалися так, щоб зупиняти атаки противника з півдня на північ. Тому вони були ось таким чином, якщо дивитися на мапу, збудовані. Рух противника із сходу на захід і ось таких ліній в нас не так було багато якісних споруд побудовано, хоча я в одному з нещодавніх випусків показував, що почала тут дуже активно розбудовуватися осередкова оборона, яка приурочена до сучасних тенденцій війни, але потрібно розуміти, що Тернувате і загалом ця лінія, ця смуга уже за річкою Гайчур, ну, насправді для нас є доволі таки небезпечним рубежем, який, якщо росіяни подолають, то це для нас буде доволі високий рівень проблематики. Адже наступна, от я ще раз її підпишу, Верхня Терса, тут річка, це стане таким, ну, серйозним рубежем, де можна буде противника гальмувати. Тому що, як показує практика, зараз уже оборона не відбувається в межах населених пунктів, немає таких вузлів оборони. Зараз росіяни, маючи переваги по піхоті, мають змогу і навчилися просочуватися, просочуватися поміж цих населених пунктів, заходити в них, забирати. Ненаселені пункти складають уже таку фактично, що важливі рубежі оборони, а там, де ворогу важко подолати якусь локацію, важко в силу того, що, наприклад, ми збудували багато ровів, поклали колючі дроти, малі колючі перешкоди, замінували території, ну або природні перешкоди у вигляді річок, боліт, тому подібного, або відкритих ділянок поля, по яких противник дуже активно знищується. Відповідно, якщо ворог перейде в цій локації річку, це буде негативна тенденція. Наразі не б'ємо, скажімо так, на спалах, на, на, на сполох серйозний, але, але тенденцію цю негативну підмічаємо, потрібно її розуміти та усвідомлювати. Друга негативна тенденція у нас розгортається, ну, вона не, не, не те, щоб негативна, вона радше небезпечна, так, розгортається на Костянтинівсько-Краматорсько-Слов'янському напрямку. По-перше, Костянтинівка, тут зміни відбулися на мапі Deep State, тобто ворог зайняв повністю, ну, цю кишеню, яка тут була, і не дивно, що Клебан-Бицька кишеня зараз зайнята противником. Тут головне, аби люди були цілими. Я не знаю про долю тих е, захисників, які тримали цю ділянку фронту. В Ступочках є просування противника. Ну, насправді ворог підступився впритул, впритул реально до Костянтинівки, так? Але е, попри от таку значну інтенсивність, зростаючу останнім часом на Костянтинівському напрямку, ворог так само паралельно почав тиснути і сусіднім напрямком, північніше, в бік Краматорська та Слов'янська. Це починаючи від Майського, хоча Майське воно стосується насамперед Костянтинівського напрямку, і завершуючи фактично, що Федорівкою другою, тут ще є Міньківка та Оріхово-Василівка. От на цьому слов'янському напрямку вороги значно збільшили свою інтенсивність. Навіть в позавчорашньому, позавчорашній день, у вчорашньому зведенні Генерального штабу, слов'янський напрямок вирвався на третє місце після традиційно Покровського, другий – це Гуляйпільський, і от третій слов'янський напрямок вирвався на третє місце, що, власне, передбачає, ну, певні тенденції того, що противник може збільшити тут свою активність. Активність ця насамперед пов'язана з тим, що, ну, напевно, ця траса з боку Оріхово-Василівки до Слов'янська є найбільш прийнятною локацією для того, щоб атакувати, тому що, ну, от ми можемо міряти тут двадцять кілометрів, а по факту до околиць там Слов'янська кілометрів шістнадцять-сімнадцять у противника є. Ось чому вони можуть тут активізуватися і будуть активізуватися. Тим паче, що є певні негативні тенденції в контексті донесення неправдивої інформації, на чому підсвічували минулого тижня аналітики Deep State, мовляв, Оріхово-Василівка, за їхніми даними, захоплена противником, але за даними, ну не будемо тут вдаватися в деталі, якої бригади, що тут тримає оборони, вона намагається переконати командування, що Оріхово-Василівка тримається міцно нашими руками, міцно це наявність там однієї або максимум якоїсь, мовно кажучи, двох позицій, що там можуть бути, і ось це йде переконання, що тут міцно утримується, хоча по факту це не так. Тобто починають включатися тенденції певної фронтової брехні, на що варто звернути увагу. В цій смузі відповідальності насправді є питання, тому що через брехню ми свого часу втратили уже Сіверськ. Тому потрібно на це тримати руку на пульсі, скажімо так, цього напрямку. Отже, підсумовуючи, дві такі тенденції небезпечні, які з'явилися, одна на Гуляйпільському напрямку, друга на Слов'янському напрямку, їх потрібно, безперечно, що моніторити. В інших випадках, як то, от, наприклад, Куп'янськ, там складно, але, але наші війська у фаворі в цій ділянці фронту. Тому будемо, звісно, займатися роботою моніторингу, повідомляти про все, що відбувається у вас, шановні друзі. Ну а ви підтримуєте нашу роботу уподобайками, коментарями та підписками. Бувайте здорові, на все добре.